На початку тридцятих років ХХ століття основним центром опору більшовицькій політиці колективізації та форсованої індустріалізації було українське село. В Україні сталося понад чотири тисячі масових протестних виступів за участю близько півтора мільйони чоловік. З колгоспів вийшли сорок одна тисяча двісті селянських господарств, близько п'ятисот сільських рад відмовилися приймати нереальні плани хлібозаготівель. Не бажаючи втрачати Україну, радянський режим побудував план винищення частини української нації, що був замаскований під плани здачі хліба державі. Йшлося про повне вилучення всіх запасів зерна, а потім конфіскацію інших продуктів харчування та майна в якості штрафів за невиконання плану здачі хліба. Перетворивши Україну на територію масового голоду, режим перекрив всі шляхи до порятунку. Відбулася ізоляція голодуючих. Вивозили усі запаси їжі. Заборонялася торгівля та ввезення будь-яких товарів. У тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках газети регулярно публікували списки районів, сіл, колгоспів, підприємств чи навіть окремих осіб, які не виконували планів із заготівлі продовольства. Такі списки називались «чорні дошки». На боржників, які потрапляли на ці чорні дошки, на противагу до червоних дощок, списків пошани, накладали різноманітні штрафи і санкції, аж до прямих репресій проти цілих трудових колективів. У роки голоду потрапляння села на чорну дошку означало вирок його жителям. Право вносити села і колективи до такого списку мали обласні представництва Це Ка Компартії України за поданням районних і сільських осередків. Іншими словами, формально це була ініціатива знизу. Ще однією складовою геноциду було свідоме блокування інформації про голод. У січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року радянською владою було зроблено заяву про відсутність голоду в країні. Сталінський режим відмовився від зовнішньої допомоги. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Сталін підписав закон, який передбачав мінімум десять років в'язниці, максимум розстріл за крадіжку із колгоспів. Й прозвали його «Закон про п'ять колосків» за те, що навіть кілька зібраних без дозволу колосків призводили до розстрілу. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році масовий голод, який охопив широкі території Ес Ер Ес Ер і України, не минув і місто Умань.
Документальні повідомлення про перші масові випадки голодування та смертей від голоду після урожаю тисяча дев'ятсот тридцять другого року з'явились аж у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. восьмого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року Це Ка Ка Пе У видає закриту постанову про випадки голодування в селах, невеликих містах республіки і заходи по наданню негайної допомоги населенню. Перші повідомлення про незадовільне постачання продовольства в місті Умань з'явилися у січні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В січні хліб отримували тільки особи, які йшли по першому списку. Робітники, науковці, вчителі, студенти, працівники пошти по триста грам на особу. Проте члени їх сімей хліба не отримували. шістнадцятого-сімнадцятого січня, дев'ятнадцятого січня хліб зовсім не видавався. Виявлено дев'ять випадків опухання від голоду. В цей час в місті було організовано дитячі харчові пункти на допомогу голодуючим. Проте повністю забезпечити дітей та дорослих було неможливо. Хоча і видавалось на день всього двісті грам хліба. На перше березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Уманському районі було двісті двадцять п'ять голодуючих дітей, триста сімдесят дев'ять голодуючих дорослих, дві тисячі шістсот чотири опухших від голоду та сто вісімдесят вісім померлих. В Умані перебувало більше ста сімей червоноармійців, які зовсім не отримували продуктів харчування. По місту значно збільшилась смертність від голоду. Серед школярів міста виявлено понад чотириста дітей, що не доїдають, з них більшість опухлих. Важко підрахувати загальну кількість померлих з голоду дітей, особливо віком до трьох років. Проте відомо, що по Україні дитяча смертність сягала п'ятдесят відсотків від усього померлого населення. За три голодних роки кількість дітей у школах, дитсадках, училищах зменшилась на один мільйон сімдесят одну тисячу чоловік. Ось декілька страв, якими харчувалися у ті страшні часи. Галети – млинці з гнилої капусти і товченого насіння акації. Балабеники – печиво сухого товченого щавлю. Коржики або млинці з макухи, гнилої картоплі, товчених кукурудзяних качанів, полови, сухого цвіту акації, насіння бур'янів, картопляних лушпайок, листя кропиви, колосків. Лип'яники – коржики з липового насіння. Лемішка – варево з жолудяної муки.
Лободяники – коржики з лободи. За ці сімнадцять місяців Голодомору було вбито понад сім мільйонів людей в Україні і три мільйони українців поза її межами, в регіонах, що історично були заселені українцями – Кубань, Північний Кавказ, Нижнє Поволжя та Казахстан. Пік Голодомору припав на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В Україні від голоду щохвилини вмирало сімнадцять людей, тисяча чотириста щогодини, понад тридцять тисяч щодня. Питання кількості людських втрат в Україні від Голодомору досі лишається відкритим. Реальні цифри загиблих замовчувалися, що підтверджується наданим владою розпорядженням не реєструвати смертність дітей у віці до одного року. Українці у віці від шести місяців до сімнадцяти років становили близько половини всіх жертв Голодомору. У зв'язку з цим середня тривалість життя українців у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році становила сім років і три місяці для чоловіків і десять років і дев'ять місяців для жінок. За всю історію людства подібних показників ніде не було зафіксовано. За антиукраїнською спрямованістю та масштабністю застосування голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років виявився найжахливішою зброєю масового знищення та соціального поневолення населення України, якою скористався тоталітарний комуністичний режим.